Так, як заявляє газета «Єрусалим Пост», то, цитую, «Зеленський знаходиться у скрутному становищі у війні проти Росії. Зеленський не досяг жодної зі своїх цілей і веде свою країну в прірву після великих втрат багатьох частин України і людей. Зеленський не зміг досягти жодної зі своїх цілей, жодної, підкреслено, втративши багато частин України, її інфраструктуру та економіку, яка наразі зруйнована, а також мільйони людей, які були вже переміщені після двох років війни і втрачені. Згідно зі звітом за двадцять перший рік, Україна вважається другою за корумпованістю країною в Європі після Росії. Другою. Посідаючи сто двадцять друге місце зі ста вісімдесяти країн. Зіткнувшися з цим, Зеленський почав говорити про перемовини з Росією, нещодавно вперше про це заявивши, що не виключає переговорів про кордони до російської військової операції. Він сказав, що мирні переговори з Москвою можливі щодо кордонів двадцять другого року, після того, як Київ наполягав на звільненні кожної останньої частини землі та поверненні російської армії до кордонів дев'яносто першого року. Тобто до кордонів до приєднання Криму та Росії, позиція, яка розуміється як початкова заява про свою позицію на переговорах. Тобто тоді Зеленський говорив про кордони дев'яносто першого року, наразі він говорить про кордони двадцять другого року до війни з Росією, тобто включаючи Крим, Донбас і Луганськ, тобто Крим, Донецьк і Луганськ, ідентично як було і тоді, але наразі звільнивши там Запорізьку, Херсонську, Маріуполь, ну, тобто Донецьку область, деякі областя, так як було до двадцять другого року. Але я думаю, вже після двадцять першого травня ніхто на переговори вже не піде, тому що була заява від так само Р Ф, заявляли, на жаль, що після того, як Зеленський, ну, статус президентства його закінчиться, ніхто говорити вже не буде. На початку, взагалі, мені здається, потрібно було домовлятися, але, але тоді було зовсім інше в голові. Наразі закрили кордони, закрили все, і люди вже навіть не хочуть війни, хочуть просто миру, мені здається. І все. Переговори повинні були бути вже давно. Коли Стамбул один, Стамбул два ось був. Ніхто не хотів на переговори Стамбул один і Стамбул два. Тепер запахло жареним і всі це почуяли.
Але потрібно було не втрачати людей, не втрачати інфраструктуру нашу, не втрачати нашу країну по часткам, знаєте, як зараз втратилось. А потрібно ще тоді було домовлятись. І реально зараз би ніхто б не ощутив тієї ж війни. Якийсь малесенький відсоток людей. А зараз всі, всі вже відчули цю війну на собі, я думаю. Тому моя думка просто така, що потрібно було домовлятись при тому, коли був Стамбул один. І все. Але Зеленський хотів пере... перемоги дев'яносто перших кордонів, і тепер маємо, що маємо. Яка ваша думка взагалі, ті, хто мене дивиться, коментуйте, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте лайки.